Мова йде Порошенку Медведчуку раніше було оголошено про підозру в державній зраді, сприянні діяльності терористичної організації іншими статтями Кримінального кодексу України, що Порошенко на посаді президента поставив державу в енергетичну залежність. п'ятнадцятий рік. Це п'ятнадцятий рік, пам'ятаєте?
Десять років пройшло.
Так, десять років пройшло. Тобто зараз, замість того, щоб займатися армією, замість того, щоб навпаки зшивати нашу державу в оцій єдності, про яку Володимир Зеленський з трибуни Верховної Ради розповідає, ми ж маємо бути єдиними. Нам не вибори зараз головне, а ми єдиними. Так ми до виборів готуємося чи до чого зараз готуємося? А вже про все домовилися, вже перемовини всі, вже, вже поставлено крапку на цьому. Можливо, вони щось знають.
Можливо, щось знають, але нам про це забули повідомити українському народу.
А, так, будь ласка, вам слово,
Е, ви знаєте, пані Юлія правильно сказала, що санкції вводяться до осіб, до яких не може дотягнутися Феміда.
пане Дмитре.
А я б поставив питання, не може в даному випадку чи не хоче. У мене, знаєте, завжди питання до санкцій. Санкції, uh-huh. вони ж до, в першу чергу, до негромадян України. До громадян України мають бути відповідні судові вироки. Uh-huh. Тобто, фактично, в даному випадку з собою підмінять і правоохоронну всю систему, і всю судову систему. Ми, подивіться, скільки в державі створено інституцій для того, щоб довести, для того, щоб можна було себе захистити і, зрештою, отримати справедливий вирок суду. У нас три гілки влади, одна з них судова. І це є якраз елементами демократії. Вибачте, це елемент демократії, коли в позасудовий е- спосіб вирішується доля тих чи інших людей, в першу чергу громадян України. Оце величезне питання. Ваше питання, чи хтось готується до виборів чи ні. Ну, якось же, ви знаєте, трошечки очевидно для мене. Я минулого разу про це говорив, а, і постійно про це наголошую. Тисячу, яку роздавали. А зараз фактично, давайте будемо говорити, Петро Олексійович один із головних опонентів. А коли ви зараз робите такі кроки, ви свідомо накачуєте Петру Олексійовичу рейтинг. Тобто ви свідомо виводите фактично Петра Олексійовича з собою в другий тур. Тобто думка якась така. Що це взагалі думки, які я озвучую? Передвиборчих перегонів. І ви правильно ставите питання, у нас зараз війна чи перевиборчі перегони? Чи у нас же кампанія почалась? І складається так, тим паче, в світлі того, що постійно відбуваються е, перемовини, постійно відбуваються дзвінки, то щось вже вирішили, і ви там знаєте заздалегідь, і ви вже почали передвиборчу кампанію. А нам всім Нам з вами, народу України, виходять і говорять, що ай-яй-яй, ніяких виборів, всі, хто про це говорять, зрадники. Ви думаєте не про країну, не про війну, а ви про що думаєте? От такими діями. Тут же ж давайте, знаєте, не фантазувати, давайте просто візьмемо. Це факт, це сталося, це факт. Візьмемо от факт того, що тисяча роздавалася там також, замість того, щоб допомагати армії, замість того, щоб допомогти бізнесу, який згенерує, тобто робить мультиплікатор, все інше.
Тут ще питання, звідки знімалася та, та тисяча для того, щоб її роздати іншим людям. А з гуманітарного розмінування не хочете, а тепер зараз в бюджеті на цей рік дано доручення уряду, знайдіть, будь ласка, кошти, щоб ми продовжили гуманітарне розмінування.
Абсолютно.
Так ви ж її роздали в тисячу.
Я вам більше скажу, дивіться, ви говорите і гуманітарне розмінування так чи інакше, якщо навіть це кошти партнерів, і навіть якщо партнери якимось чином не хочуть мати дотичність до будь-чого мілітарі, вибачте, укриття для шкіл, для тої ж моєї рідної Харківської області, це ж можна було використати ці кошти? Але питання не про це. Питання, що є один факт, є другий факт. Uh-huh. Це точки. Проводимо по них лінію, ми бачимо, де будуть наступні точки. А для мене це відповідь очевидна, це підготовка до виборів. Де тут е, народ України, де тут Україна загалом і де тут війна, яку зараз ми ведемо фактично екзистенційно на виживання, для мене величезне питання.
А, от знову ж таки навожу цитату Зеленського. І всі ці люди, Медведчук та Порошенко, вони партнери в цьому кейсі, але я не хочу звинувачувати, це справа про суди. Так ви не хочете звинувачувати, чи ви вже звинувачуєте? Пап... Говорите про партнерів, яке партнерство? А хто депутатом зробив Медведчука? Пане Борисе, вам слово.
Я зараз не про Медведчука. Ну, по-перше, а, а, по-перше, потрібно почати з от прямої
Це як приклад. Угу.
імперативної норми Конституції. А, про те, що ніхто не може бути обвинувачений, крім а, обвинувального вироку суду, який вступив в законну силу. Тобто ніхто не може ввести якісь а, санкції проти громадян України. Це крапка, це норма, яка не підлягає навіть дискусії. Це е, імперативна норма, яка була порушена а, і неодноразово. Причому я, мене важко звинуватити, що я тут а, збуджений саме з Петра Порошенка. Я з двадцять другого року неодноразово писав і казав, що введені санкції проти громадян України є антиконституційними. Причому в чому проблема? Якщо брати історію, я про, безпосередньо про Порошенка скажу, яка мета цих кроків, але щодо санкцій про, по відношенню до громадян України. А всім же потрібно зрозуміти, війна завершиться. Якщо а, виключити, що Україну буде знищити, знищено, хоча я глибоко переконаний, що оці санкції проти Петра Порошенка, не потрібно мати ілюзії, що там Коломойський, Медведчук, все інше, це Примір при ньому, да? Тобто це пристебнуло для того, щоб не було надто очевидно, що вводяться санкції проти Петра Порошенка. Головна мета проти Петра Порошенка – це тих, хто стоїть за цим рішенням. А це цікаво, що це навіть не член ер ен бе о. Ми ж самі розуміємо, що хто маніпулює і управляє паном Зеленським. Так от мета насправді провести збурення в Україні і максимально дискредитувати Україну за межами. А це якраз складові сценарії, спрямовані на те, щоб нанести військову поразку Україні. Для мене особисто це очевидно. Але наголошую, якщо вводяться санкції проти громадян України, от я з Зеленським мені особисто все зрозуміло. Ну окей, ми ж знаємо, хто це. Ми ж розуміємо, що людина не має, ну, по великому рахунку, ніяких знань. Причому саме, мабуть, смішно, що він не має знань а в, в юридичній сфері, де формально у нього є корочка про вищу освіту юридичну. Але в саме цій сфері у нього катастрофічне нерозуміння а, того, що він робить і яких наслідки це буде мати. Окей. Але а, коли вводяться санкції, от для мене більше питань навіть не по Зеленському. От я навмисно вчора ввечері поліз дивитися, а, хто є членом ер ен бе о. От я справді от, хотів би кожному з них задати, дивлячись в очі, питання, а от ви, ви особисто на що розраховуєте? Ну окей, я розумію, що дехто там а, а, просто сидить для того, щоб у владі, для того, щоб на, наскердувати грошенят і збігти з країни. А всі інші? Що ви будете робити після того, коли а, повноваження Зеленського завершаться? А, а вони ж у нас, Україна не Росія, у нас до смерті президент при, при владі не буде. Тобто після того, як Зеленського не буде, а я впевнений, що він програє ці вибори. Наступні вибори він програє. І не питання, і більше того, я впевнений, що програє в першому турі, ніякого другого туру не буде. Буде перший тур, в якому виграє якийсь військовий. Залужний, не Залужний, не знаю. Але е, практично на сто відсотків впевнений саме в цьому варіанті. Так от, е, е, після того, коли е, повноваження Зеленського завершиться, оті сотні людей, проти яких ввели санкції громадян України, почнуть подавати а, заяви, заяви до правоохоронних органів про порушення кримінальної справи, про скоєння злочину. А от дії членів ер ен бе о, кожного дії кожної особи, яка голосувала, це ну, дії, які мають ознаки кримінального злочину, скажімо, в юридично коректній конструкції. І от уявіть собі, що кожен з них опиниться перед фактом, що їх будуть спочатку викликати як свідків по цій справі незаконних в цих порушень прав громадян. А після того їм пред'являть звинувачення, спочатку підозру, потім обвинувачення, потім вони стануть підсудними по звинуваченню в зловживанні владними повноваженнями і узурпації влади. От що ці люди збираються робити і говорити, якщо а, Факт того, що вони порушують Конституцію України, ну для цього не потрібно мати е, вищу юридичну освіту. Для цього не потрібно навіть бути студентом юридичного факультету. Для цього потрібно, ну, в школі курс є основи права. Так от там учать дітей, що а, лише суду може бути а, хтось покараний. В індивідуальному порядку ніхто іншим чином, окрім рішенням суду, покараний бути не може. Це основа, фундамент будь-якої демократичної держави. Так от тут у мене є справді питання, про що думають ці люди? От чесно кажу, я хотів би подивитися в очі кожному з них, подивитися і спитати, ви, ви, ви особисто про що думаєте? Ви що думаєте, оці сотні людей не захочуть з вами помститися за ті дії, які ви особисто здійснили проти них? Вони не ян, ніхто з них, мабуть, не, не янгол. Але якщо ви проти них порушуєте Конституцію і закони, то у них з'являється цілком а, закономірне бажання, а, а, щоб ви понесли за це відповідальність, кримінальну відповідальність. Причому тут точно буде кримінальна відповідальність. Вона, що називається, надто очевидна. От тут для мене є, певною мірою, я ж кажу, для мене це найбільша загадка. Про що думають ці люди, які є членами ер ен бе о, які особисто голосують за подібні рішення, які очевидно є антиконституційні, очевидно незаконні, а самі себе підставляють під кримінальну відповідальність. Всі. Причому тут не в колективну відповідальність, безвідповідальність не, не окремися. За кожний, який голосував за ці санкції, буде нести відповідальність згідно чинного законодавства. Для мене це найбільше загадка.
Е, доєднався до нашої студії народний депутат від Європейської солідарності Микола Княжицький. Пане Миколо, я вас вітаю, добрий вечір.
Вітаю. Добрий вечір.
Е, Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук сказав, що шість відсотків складу парламенту не можуть блокувати трибуну парламенту. Я вас вітаю, вас е, е, зарахували до пасіонаріїв. Е, нехай хай буде шість відсотків від е, цього складу парламенту, але ви пасіонарій. Тому е, що сьогодні відбувалося в Верховній Раді?
Я думаю, тут всі пасіонарії, кожен в своїй сфері.
Так. Ну,
Це не є велике пасіонарство, вибачте, блокувати трибуну, я від цього не отримую великої насолоди.
а що робити?
Але ми дійсно прийшли до пана Стефанчука, і мої колеги ставили йому запитання, чи він особисто голосував, те, про що пан Борис зараз говорив, про введення санкцій проти Порошенка і введення інших санкцій. Він так і не дав відповіді на це запитання. Це теж дивно, тому що якщо ти це робиш і ти відчуваєш впевненість в собі, в своїй позиції, ти маєш пояснити це, бо ти голова Верховної Ради обраний і представляєш всю Верховну Раду, а Порошенко депутат.
Угу.
Але, на жаль, він цього не робив. Е, ну так, ми маємо захистити демократію, бо захищаючи демократію, ми захищаємо Україну. Я не бачу іншого пояснення введення санкцій, як намагання Зеленського виграти вибори, про які він почав думати після того, як їх почали вимагати в Сполучених Штатах будь-якою ціною.
Але ціна, яку він ставить, задорога, тому що ціна – це Україна. Очевидно, що американці прямо кажуть, я був сам в Сполучених Штатах, і ці відкриті заяви президента Трампа, в тому числі, от буквально остання, остання свіжа заява, де він сказав, що треба провести вибори, і в Зеленського зараз не дуже високий рейтинг, це Трамп сказав, це не я. Мабуть, Зеленський це усвідомлює і вирішив свого одного з основних конкурентів просто позбавити політичних прав, а можливо і ув'язнити, тому що Порошенко отримав там понад п'ятнадцять запрошень в різні, в різні слідчі органи за один день. Це, очевидно, така компанійщина. На санкції немає жодних підстав, бо, як вже тут говорилося в студії, лише якщо громадянин України є терористом, можна ці санкції вводити. Для всього іншого є суди. Жодного рішення суду ні проти Порошенка, ні проти того ж Жеваго в Україні не існує. Санкції вводилися з політичною метою, і це означає, що вибори будуть визнані незаконними, якщо політичні опоненти будуть переслідуватися, а точно так само ті, хто підтримує незалежні засоби масової інформації, і вони не будуть мати змогу нормально працювати. Це означає, що демократичні країни, які залишаються нашими союзниками, принаймні країни Євросоюзу, які попри е, непрогнозовану для нас позицію Сполучених Штатів Америки, е, попри те, що ця позиція може бути не такою, як ми хочемо, сказали, що і далі будуть нас підтримувати, відстоювати територіальну цілісність України. Так от, якщо ми продемонструємо те, що хоче Путін, що ми такі самі, як він, що ми авторитарна держава, то ми залишимося без цієї підтримки і означає, що втратимо незалежність. Тому ми стояли біля трибуни, очевидно, захищаючи лідера нашої політичної сили Петра Порошенка, але перш за все захищаючи майбутнє демократії в Україні. І саме тому і партія «Голос», наприклад, і багато інших демократичних політичних сил солідаризувалися в цьому з нами. Вони не стверджують, що хороший Порошенко або хтось інший чи поганий. Вони кажуть, що це незаконний процес переслідування політичної позиції. І якби, не дай Бог, таке сталося з, ну, коли це було з Юлією Тимошенко, я її захищав. Я її захищав і теж до, до в'язниці їздив. І якби це, не дай Бог, сталося з представником будь-якої іншої демократичної фракції в незаконний спосіб, я б робив точно те саме. Я б теж стояв коло трибуни.
Е,